Усім hello and welcome to English with Love. Якийсь час на каналі не виходили ролики, адже я займалася підготовкою іспитів для своїх студентів, і е, вони ось-ось їх вже складатимуть. Також я намагалась вирішити проблему з якістю моїх відео, адже я змінила девайс, на який знімаю, і коли знімаєш, не, не бачиш цієї різниці, але як тільки я кидаю відео на монтажну стрічку, то одразу бачу, що а, телефон сам адап- адаптував світло під час зйомки, і якість, якщо чесно, мені не дуже сподобалась. Я також а, намагалась вирішити цю проблему і побачу, чи це мені вдалося. Сьогодні випуск особливий, адже це відео номер сто. Я хочу подякувати усім своїм підписникам. Дуже вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. І я маю змогу бачити, наскільки ви активні на каналі. Я бачу, що ви поширюєте ці ролики, чому я дуже радію і чому я дуже вдячна. Адже завдяки саме вашій активності канал далі розвивається, а все більше і більше людей його відвідують, і все більше і більше людей мають змогу вивчати англійську мову. Тому я хочу відсвяткувати це досягнення, підняти келих камбучі. До речі, я дуже переживала, що моя улюблена камбуча не прийде вчасно. Однак улюблений заклад не підвів, і як тільки я зробила замовлення, буквально через півгодини вже прийшло повідомлення, що доставочка прямує до мене. А це аж з Івано-Франківська. Як то кажуть, cheers! А, бездоганно. А, ну, а я сьогодні вам підготувала черговий ролик. Не буду ж я п'ятнадцять хвилин пити камбучу. Що ж, давайте починати. Друзі, сьогодні хочу розповісти вам про before, after, during and while та їх різницю. Для кожного зі слів я підготувала визначення, переклад, приклади, а також коли ми їх вживаємо, а коли не вживаємо. Що я маю на увазі, ви дізнаєтесь трошки згодом. Почнемо зі слова before. Before means at or during the time earlier than the thing mentioned. Before the concert – перед концертом. During means from the beginning to the end of a particular period. Перекладається протягом. During the concert – протягом концерту. Слово after means following in time.
Перекладаємо після. Сьогодні я взяла лише частину визначення слова after, так як ми розглядаємо слова before, after, during and while в ключі часу, не в ключі якихось інших їхніх значень. After the concert – після концерту. While means during the time or at the same time as. While перекладаємо коли, в той час як, et cetera. While we were watching the concert. В той час, коли ми дивилися концерт. Or коли ми дивилися концерт. Або під час того, як ми дивилися концерт. Розберемо слова before та after. Ці два слова вживаються з іменниками після себе. For example, you should wash your hands before meals. Before plus meals. Before плюс іменник. Тобі варто мити руки перед їжею. My granny is usually up before dawn. Before plus dawn. Again, before плюс іменник. Моя бабуся зазвичай прокидається до світанку. He promised to call me after work. After plus work. After плюс іменник. Він пообіцяв зателефонувати мені після роботи. Крім того, ми можемо вживати gerund після before та after. My children always have breakfast before going to school. Or before they go to school. My children have breakfast before they go to school. So both variants are correct. After doing the shopping, we decided to have a snack at the nearest cafe. After we did the shopping. Ну а зараз давайте розберемо слова during та while, адже різниця між ними архіважлива. Ми вживаємо during з іменником. During plus noun. During the summer, during the night, during the first year at university. На противагу during, while вживається з дієсловом. While we were sleeping, while I was doing the dishes, while I was taking a shower. They didn't speak during the dinner, but they didn't speak while they were having dinner. Якщо ж ми говоримо про період a year, three days, five weeks, то ми вживаємо не during, а for. For plus some period of time. For three days, for a year, for five months, et cetera. We talked on the phone for an hour, not during an hour.
I lived abroad for seven months, not during seven months. На сьогодні у мене все. Святкові відео мають бути короткі. А я хочу ще раз вам подякувати за вашу увагу та за вашу активність. Якщо ви на каналі вперше і на нього не підписані, підпишіться на нього, якщо хочете, звісно. Якщо вам сподобався даний ролик, прошу поставити йому лайк. Ви можете також натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі виходу моїх нових навчальних роликів. Я буду вдячна поширенням, а також, якщо ви залишите коментар під даним роликом чи запитання, я обов'язково на нього відреагую. Thank you for your attention. Take care, stay safe. Hope to see you here next time.